Усім привіт! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я зраночку встала, пішла на двір прогулятися і побачила, що у нас сталася негода. Два дні поспіль у нас був дуже сильний вітер, дощ також був вночі та ввечері. І ось вчора у нас такий був сильний вітер, що взагалі тут нахиляло дерева, кущі, все, ну, просто шквал був. Я думаю, зараз багато де в Україні таке, така погода, але сьогодні у нас трошки прохолодно, сонечко, вітерець є, але не сильний. І хочу показати вам, що я сьогодні знайшла. У нас поламала кущ калини. Ну що, ось тут він у нас зростав. Це таке досить великий вже у нас був кущ. Я його вже цього року трошки формувала, прибрала все зайве. І здалечку я помітила, що ось це в мене все нахилено, хоча стояла рівнесенько догори. Підійшла подивитися, наче так ціле було, але розлом стався десь там ось всередині, і ну, це все. Ця гілка вся зламана, треба її прибирати. Вона тримається лише за ось цю мотузочку, якою я підв'язувала таку більш молоду гілку. І потім <laughs> вже я помітила ось це. Тут взагалі відламала стовбур, просто ось так його зламала, він тут висить. Добре, що теж було все підв'язано і воно не впало. Висить на цих мотузках. Ось така ситуація у нас. Я довго думала, хотіла щось зробити з цим кустом, бо мені не дуже подобалась його форма. Ну і ось, тепер буду все це прибирати, і з тих, що залишилось, це тут у мене ось гілочка, ось молоденька, і тут така, я не знаю, їй вже, мабуть, роки два-три. Буду з оцих вже формувати нову. Ну і я прибирала раніше ось ці молоденькі пагони, бо вони мені тут були не потрібні, достатньо було того, що є. Тепер подивлюсь, буду якийсь залишати, щоб формувати далі. Тож сьогодні буду цим займатися, буду все це забирати, прибирати, наводити лад. Ось такі справи.
Ще хотіла вам показати наслідки обробки від моніліозу та взагалі від шкідників та а, усіляких хвороб на деревах. А, коли ми тільки придбали цей будинок, цю діляночку, це було в двадцятому році, а, ось ця абрикоса, вона такий якийсь сорт по типу ананасова. А, вони ось такі великі, довгі були, а, світло-жовті, трошки з зелененьким. А, і ну, на смак це такий ананасний сорт. Я не знаю, як він вірно називається. Якщо ви знаєте, то напишіть мені в коментарі, я буду вдячна. А, тож були у нас ці абрикоси, було їх досить багато, вони були смачні. Нам дуже сподобалось, я зраділа, що таке класне дерево у нас тут зростає. Але я тоді ще була зовсім недосвідчена, нічого майже не обробляла, і наступного року ми залишились без врожаю. Минулого року я якось теж а, не надала цьому уваги, всі ж там казали, та померзла, померзла, тут, тим паче в двадцять першому році була дуже холодна а, весна зі снігом в квітні, тож я і думала, що то це наслідки тих приморозків. Але минулого року таких приморозків не було. І у нас і абрикос також не було, взагалі вся абрикоса згоріла. І це був моніліоз. Тож цього року я приділила цьому дуже велику увагу. У мене було а, три обробки основні, і ще ось буду робити наступну. Я ось тут збоку напишу, якими препаратами я робила обробки.
і коли. Може, вам буде це корисно. І зараз хочу вам показати, скільки у мене зав'язалося цих абрикосок. Ось тут всюди майже є, коли, куди не подивись, є абрикоски. І це ще я дуже сильно простригала цю абрикосу восени. І ще навесні я запрошувала майстрів, які мені все це також стригли. І ось всюди тут є. Дуже гарно набирають вони масу. Все добре. А поруч ще зростає інша, також я сорт не знаю, бо вона тут була. А ми її спробували, була у нас там одна, одна чи дві абрикоски минулі роки, і все. Потім вона теж хворіла на моніліоз. Тут літає той майський жук, я його боюся дуже-дуже. <clears throat> А, так от, ми її спробували, але це ж вона страдала від моніліозу і нічого не було. Цього року також є зав'язь, ось тут багато. Тож, сподіваюся, цього року у нас буде багато абрикос. Буду робити ще одну обробку. <clears throat> Буде в мене обробка від шкідника, від хвороб. І ще я буду додавати якесь добриво, мікродобриво по листу, щоб допомогти деревцю зав'язати, ну, вже не зав'язати, а підтримати та виростити цей врожай. І ще третя абрикоса, яка у нас тут є, це чорний принц. Це було молоде дерево, був врожай, вона менш була уражена моніліозом, але вона була дуже височенна, це дерево, і всі плодики були отам, отам от на горі, я не могла до них достати. Тож ми її добре підрізали і з чоловіком минулого року, і майстер мені підрізав, і цього року теж вона оброблялася, зав'язь є. Ну, але ось на гілочках, які у мене внизу, вони такі більш молоді, щось я не дуже бачу. Але вгорі, ну, тут є такі абрикоски, вони значно менші, ой, ніж на тих абрикосах. Ось дивіться, вона така маленька. Але вони самі по собі значно менші, десь в два рази. На горі, ось там от, можна бачити, там є зав'язь. Тож тут також буде, я думаю над тим, що, можливо, восени ми ще вкоротимо це дерево, бо мені незручно його обробляти. Це треба брати сходинки і по ним підійматися, і тільки так. Бо а, інакше дуже-дуже важко мені. Ось ця прям ідеальна по висоті, класно, я її оброблю.
Тож, отак от. Дуже я задоволена. Раджу всім робити ці обробки. Так, це час, це гроші на препарати, звісно ж, але, але воно того варте. І ще покажу свою полуничку, яку я висаджувала минулого року. А тут в мене ремонтантна полуниця на цій грядочці. Тут назву я напишу, так, не згадаю. І тут звичайна полуниця. Як бачите, всі гарно себе почувають. Я вже їх обробляла від хвороб та шкідників і вже робила підживку біопрепаратами. Проливала під корінь. Ось тут бджілки працюють, все є. І вже почали формуватися навіть там десь полунички. Тепер будемо слідкувати і куштувати полуничку. Ось так от. Зараз ще піду поприбираю трохи і покажу вам. Так, це в мене сідерати, це гірчиця зростає на всіх грядочках. Показувала вам, як я її сіяла. Буду потім її заробляти в ґрунт. А ось тут у мене готуються грядочки під а, кабачки. Це скошена трава, ось тут ми косили, тут все підряд. Я її накрила плівкою, це її вночі здуло. Там автополив, тож воно постійно вологе, воно перепріває. Потім ще додам сюди ґрунт, буду проливати біопрепаратами і сюди буду висаджувати, ну, мабуть, два кущики, може три, там подивлюсь, кабачків, нам цього вистачить. Ось так. І сьогодні у мене план робіт ще ось тут навести лад, тому що покосити ми тут не можемо через ось цю гірочку. Ну і там все прибрати, все, що в'ється, навести тут трошки порядок. Тож будемо займатися.
Ну що ж, вже я закінчила тут прибирати у цьому маленькому куточку. Стало значно чище, і це мене дуже радує. Сподіваюсь, цього року ми таки полагодимо ось цю площадочку. Треба буде це все розбирати або підсипати, якусь опору робити ось тут для ось цього бордюру, чи як він вірно називається, щоб воно все виглядало гарненько. Ось так. До речі, ось наш дровник. І у мене є відео, як ми його робили. Але я наче не заливала його на канал. Якщо вам цікаво, як самотужки зробити ось такий дровник, то пишіть в коментарі, я обов'язково змонтую його та додам, щоб ви могли подивитися, як ми це робили. Може, це буде для вас корисно. Ось так от. Ось такий у нас вечір у садочку. Я закінчила вже майже всі справи. Якщо встигну, хочу ще таки обробити сьогодні дерева. Сьогодні немає вітру. Трошки ще почекаю, щоб сховалося сонечко, бджоли перестали літати остаточно, і буду обробляти. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Головне, мирного, чистого неба та спокою. Всім па-па!